Давай поговоримо про дівчат в Португалії. З якими запитами вони приходять, якщо про це можна говорити?
Перший з яких це от було от якраз це дозволен, ну, дозвіл собі, типу, на радість, на продовжувати жити, на продовжувати що-небудь хотіти, мріяти, вийти, знаєш, з цього анабіозного стану, щоб ну, якось хоча б е, розуміти, що життя в тебе тут і зараз. Ще з таких популярних це от різниця між самотністю от в іншій країні і тим, що я зараз насолоджуюсь тим, що я сама, знаєш, ну, тому що я справляюсь, тобто там і це і з стосунками часто зав'язано, знаєш, і з колом друзів, ну, тобто взагалі себе відкрити.
Ну, типу, це історія, коли чоловік там, а ти тут?
Це більше ці самотні дівчата.
А.
Тобто, е, якби, ну, взагалі, в принципі, проявляти якийсь інтерес до людей, да, коли у вас зовсім різні бекграунди і того, що мене не розуміють, і досвід.
Це питання побудови відносин з іноземцями?
І побудови відносин, і побудови дружби. Ну і третє, це взагалі, в принципі, зрозуміти і нагадати а,